Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми приготуємо один із популярних десертів на заході нашої країни. І це сирник. Подивіться, як помпезно він виглядає. Є багато способів його приготування. В вашій увазі найпростіший і найсмачніший рецепт сирника. Від вас лайк, коментар і підписка. А від нас рецепт. Поїхали! Збиваємо одне яйце з 2 столовими ложками цукру. Далі беремо 1 стакан борошна, 1 чайну ложку розпушувача, 100 г масла, яке натираємо на терці. Та все ретельно перемішуємо. Після чого додаємо збите яйце з цукром і змішуємо тісто. Змащуємо форму для випікання олією і рівномірно викладаємо на неї тісто. Додаємо 3 жовтки, пів стакана цукру, 15 грам ванільного цукру. Все перемішуємо. Додаємо 100 грам сметани і знову перемішуємо. Після чого додаємо 1 столову ложку манки та 500 грам сиру. Для змішування ми використали блендер.
Додаємо цедру з лимона та видушуємо сік з лимона. Все ретельно перемішуємо. Додаємо за смаком ізюм. Та викладаємо сирну масу рівномірно по усій формі. Випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Для приготування суфле нам знадобиться 3 білки та пів стакана цукру, які збиваємо міксером. Викладаємо масу у кондитерський мішок та прикрашаємо ним сирник. Дякуємо усім за перегляд! Готуйте та смакуйте разом з нами. Усім здоров'я та добра! Бувайте здорові!